Слава Україні! Або як каже Ердоган, а чому його раніше не наї**ли? Це не єдині новини, шоу, в якому не тільки ведучий, і не тільки новини: смерть Путіна, відокремлення Татарстану, випробування української ядерної зброї та відкриття інституту авіації імені Олексія Арестовича цього тижня не відбулися. А отже, й говорити про це нині даремно. Допоможіть українцям перемогти в війні, задонативши за посиланням в описі. Та допоможіть українцям створювати якісний контент, поставивши лайк, вподобайку та прокоментувавши це відео. Ого, як ти сказав, хорошо щось. Сьогодні у нас в гостях неймовірно видовищна, захоплююча чарівна акторка театру Чорний Квадрат та жіночого кварталу Ірина Гатун. Дякую, що ти погодилась прийти до нас, по, -по розганяти над новинами, просто поговорити. Я б почав би з другого, щоб ну, якби знаєш, не як то кажуть, не кажи фоп, не аформіл. От <світ> з найважливішого, коли ти вже купиш собі пінгвіна. Ну я от тільки куплю пінгвіна, а потім хату зразу. <ріст> і якось а, мої улюблені ткачі приїжджають до мене на день народження. І сидять, бачать цю всю колекцію пінгвінів, і Юра каже: ну їй тільки живого не вистачає. Ми поржали, поржали, а Віка вже сидить і гуглить, скільки вони Купи коштують. Купити пінгвіна да, Київ. Кажу що <ріст> з доставкою голову. Ну, пінгвінів у тебе чимало вдома, да? є таке? Багато, багато. <ріст> Їх більше двохсот. Нормально, це з усіма принтами, з усім з усім. Ні, ти що, якщо я принти посчитаю, то їх буде 210? <кхе> <зв applying primera> <sharp> ти зараз гастролюєш з театром Чорний квадрат, з театром імпровізації Чорний квадрат. Коли до цього ти дозволяв собі якесь, ой, я втомився, то зараз ти робиш собі отак. тин, Бо там втомились. А тут ти маєш встати і ти робити, і як можна задонатити, як можна зібрати кошти, як можна, що з тебе тут можна вижати, вижми все і віддай. Я ну так розумію, що ти стаєш резиденткою нового YouTube-об'єднання Stadium Family. Ой, ти знав, я тільки вранці сьогодні. Діялся. Я побачив анонси, от подумав, що якраз є можливість у тебе запитати, щоб ти розказала, що це взагалі за штука. Я не знаю, чи можна казати. <с> ну, думаю, вже можна, значить. А... Чудова компанія зібрала чотирьох прекрасних леді і створила Ютуб-шоу, яке mm -hmm. буде називатися Якщо це можна казати, це між нами. Mm -hmm. Це я вже названня сказала. Коли перший випуск? Мені скажуть за два дні до того. Отакі От виходять новини від тебе. Такі проанонсовані, трохи, я б сказав, не добиті, а отже. Це ж доби, я доб'ю. Що? А отже, час перейти до рубрики Доби новину. Вау! <світник> <клес> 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 Харківська міська рада відзвітувала, що комунальники порахували. Е, ямки, які вони саме повиривали е, до 21-го року. До 21-го року? Чогось мені ага. ну, Дивимось так. правильну відповідь. Відзвітувала, що комунальники порахували зламані буревієм гілки. А На... Зачем їм ця кількість? 407, здається, вони там гілок нарахували після буревія, що впали в Харкові. А я в них просила чи вони. Власне, ініціативо. Щоб сьогодні таке зробити, щоб не працювати. давайте будемо гілки збирати. Суд оштрафував на 119 гривень стоматолога, тому що той поставив клієнту свій зуб. Правильна відповідь. Клянусь тобі, це правильно. Суд оштрафував на 119 гривень стоматолога, тому що той матюкався в лікарні та демонстрував статеві органи. Кожна людина страх виказує по-своєму. знаєш? Ну людина, може, боїться стоматологів, може психологічну травму треба… Ні-ні, це стоматолог. Лікар. О. Так це ж все. Може йому ну, не подали ці сверла в нужний момент. Той напився, прийшов і каже: ось вам, а не дрель. Я на ваш каріяс. А це як урологу зуби показав, то це ж теж можна 119. Народна депутатка Людмила Марченко, коли до неї завітали слідчі ДБР. Спочатку доїла борщ, що сником зелений неї був. А потім заховалась під ванну. Так, дивилась правильну відповідь. Коли до неї завітали слідчі ДБР, викинула хабар за паркан. А чого я б не була на тому паркані? <різь> Шановні депутати, впріть, будете кидати хабарі? От тут поставте в коментарі час, місце, коли нам приїхати, ми заберемо. І все віддамо а, на донат Збройним силам України. Бо ви, блядь, не всі даєте. Вибісіли мене. Наступна новина. Наступна новина! Блін, як ти щоразу займаєш цю позу, мені дуже подобається. На Тернопільщині чоловік побив сусідку палицею через те, що вона в нього цю палицю отобрала. Дідушка йде, вона відбирає, а він у неї назад одобрав. Як? Да, по хребту. Дивимось правильну відповідь через те, де має лежати камінь. Який? Нагаддоробний? <клес> Я засуджую діда. Не знаю, чи чоловіка, чи чоловік, якби дід, ну там, що, там слабенько побив, типу знаєш, оце ми з тобою побилися. Це ж чоловік сусід. Щас на 119 гривень, тебе <клес> боя <мені. клес> А ти мені що покажеш зараз? <ріст> Палицю в якою. Бігом, бігом в лікарню. Я не засуджую нікуди людей, бо тут ще знову треба Поганий поступок. Наступне питання. Наступна, наступна Абубакака. Ти сказав бубакака. Да. Хмельницькі поліцейські затримали крадія, який. Не хотів красти. Опа! Такий, стояв перед банкоматом, такий, блін. він забув пін-код, і він згадував і такий, де може сусіди? Де хто ще з родичів витиме і підскаже мені? А вони подумали, що він хоче його грабити і затримали. Дивимось правильну відповідь. затримали крадія, який ховався під ліжком. Ти майже пробила ще тоді, бачиш, що було з бочено, не Інтуїтивна ніяка аура. Да? Присутня, бо я їм є макияк. Е е вітамін С. С. Де і Єжку. Це коли в Макдональдс заходжу, там єшки. Вітамін Єшки, знаєш? Чизбургер. Да. ВР. Це Верховна Рада. А, фу. Бачиш, що я ж уже інтересуюсь. Залишаємо. Верховна... Да? Угу. Я тобі мішала, коли ти читав. Я наконець хоч слова вивчила. Угу. Верховна Рада пропонує скорочувати термін ув'язненим за голод на обідню перерву від загального терміну. Типу, якщо ти на обід не ходив, вважається, що цей час ти сидів у в'язниці. Так, Холод. Розум буде. Розум буде. Правильна відповідь. Верховна Рада пропонує скорочувати терміни ув'язненим за прочитану книгу. Фака! мака фо. Не я сьогодні. вибачаю, що я не дала тобі дочитати. Я я сьогодні це прочитала. Я знала правильну відповідь. Mm, як було б красиво, якби я вгадала. А давайте зараз перепишемо, я типу, вгадала. Я просто, я тобі клянуся, що я прочитала цю новину сьогодні, і я ще думаю: а як перевіряють? Mm -hmm. Ну, якийсь тест. Вони складатимуть тест. А якщо Гриша читав цю книжку до цього, uh -huh. oh. і такий умний Гриша прийшов. Mm -hmm. раз, yeah. як Сів умний Гриша. Сів умний Гриша. Є у нас, до речі, один Гриша, якого можна і посадити. В Одесі... в Одесі затримали чоловіка, який намагався кататися на надувнівому банані і вкрав його, зазнав це, тільки приплинувши до Турції. Правильна відповідь з'являється прямо зараз. В Одесі затримали чоловіка, який переодягнувся в жінку і вкрав півмільйона доларів. Розказую. <свіст> Побачив, <свіст> так, питання? Ва, та фака макафо. Ходив, ходив, думає, мужик не вкраде, а жінку, типу, що в неї більше шансів десь там чики піки зайти в банк, е, моргнуть і витягнуть банкомат в карман. Маскування ж, мабуть, думає. Якби був мужчин. Ми знайшли за два дні. Довго шукали. Mm -hmm. Якби був мужчинчик, то консьержка б тіпо, не пустила? Yeah. Курва, не знаєш, що з консьєрки треба квіточку подарити, шампусечку, Рафаелку, сказати, боже, яка ви сьогодні красива. Чуть-чуть пойти в сусідній консьержку, узнати, як її звати, ще по ім'я отчеству назвати. Все, тебе мене тебе проведе, сама тобі ці двері відкриє. Yeah, yeah. Ні, це треба, воно передіре. Щось ви мало грошей вкрали. Візьміть ще. сумку. Візьміть ще, так, да, я знаю, де там картина, ікона. Ось ну, тут з 117 в Монако уїхали. Ось, ключі мені залишили, я кота курмлю і квіти поливаю. <laughs> Володимир Дантес розповів про випробування. <клізму> Нате. Володимир Дантес розповів про випробування клізми в домашніх умовах, де він ледь притомний, вообще осознав, Нахрена він це робить, і це було на дружбі народу, здається, в маленькій квартирці там ще був ковір. Дивимось правильну відповідь. Володимир Дантес розповів про випробування у проєкті фабрика Зірок, де він ледь притомний записував хід дівчатка Оля. Гарно відношусь до Володимира Дантеса, і я вам хочу сказати, що вам треба трошки більше знати про його кращі сторони. Він розказував історію, як він ставив клізму. Я щось так подумала, що ледь притомний Володимир Дантес у мене поняв поламався. Як ця штука називається? Мозг. А, точно да. <ріст> суд змусив насильним образом приміняючи фізичну силу львівську вчительку, яка намагалася обміняти 50 гривень, щоб їй дали по 25 одні одній купюри. Суд змусив заплатити 850 гривень штрафу львівську вчительку, яка намагалася обміняти куплені права на справжні. Це що стоїть 850 гривень? Штраф. Тобто я що на свої не поміняю тепер? Ні, я здавала, я сама здала угу. я в Ніжинському мреві. Маленька сума штрафу я вважаю з приводу цього питання. За да, за те, що можна вбити людину за кермом. Конечно, 850 гривень. Треба ще або тут три нулі додати. Ну, щоб у людини взагалі відпало бажання купувати. Що тут, що таке? Це цікаво. Ти потім їдеш особливо, якщо це жінка. Якщо це чуваки, ділить, я взагалі не розумію. Якщо це жінка, це ти їдеш і потім чувакам. Це я знаю, що це знак Олінь на дорозі. Скоро зустрінуть його. Христина Соловій зізналася, що у неї був досвід. Досвід джампінгу. Це трапилось, коли співачка впала зі сцени. Правильна відповідь: Христина Соловій зізналася, що у неї був досвід коханки. Трапилося це, коли співачка була у восьмому класі. Я хотіла сказати відносини з жонати. але не хотіла вже заговарювати за Христину Соловій, бо я б не додавала про восьмий клас, а я б щось таке сказала, що потім би це рознесли. Ну тоді джампінг хороша версія ще. В з сцени. У нас так в театрі через одного такі мастера джампінгу. Mm -hmm. Тут у нас маленький зал, і, і, і на стульчику хлопці стоять щось там. Ми ну, типу, вони вішаться збиралися, як зупиняю, комедія така. І стул, так тільки ляпу глядацький зал. Ну, високо немало але ну, отак, от, Якби там сиділа людина, так табуретку в темноті на коліна поймати можна трохи <пух> і злякатися. Я думаю, я згадую себе в восьмому класі. Я такий, о, футбол, о, футбол кусок нового кирпича на асфальті можна квартиру нарисувати. Я хочу колись подивитися в твоєму випуску, що ви сидите з якоюсь тут гостю чи гістям, так Ірина Гатун. Тому що вона ту, ту, ту. Оце хочу. Ми зробимо. Я не можу тебе відпустити без подарунку, який ми розіграємо серед наших підписників в коментарях. Відказала казала, курпатура, можеш придивити спинку? Я достану. Ім'я ви можете надати самі, а ну, отчество в нього Денисович, бо ну, в мене по-перше Деніске, це все, що в хаті розмножується, це, це все його. От, а Я хочу Денисовича вам передати. Він маленького розміру, щоб ви могли його з собою брати там, в путешествия, возити його. От. Потім можете на мене підписатися і де ви там з ним будете, мене відмічать, я вас буду постить. І щоб у вас був Денисович вдячності, бо якщо ви були на моїх виставах чи знайомі зі мною лічно, ви знаєте, що я несу е, любов, добро. От він отут був серце се, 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 се тут. Ні, там. Спекуйся, що не знаю, де серце, чи що. Вам треба написати в коментарях, яку б жінку зі світової історії могла б найкраще втілити на екрані чи у виставі. Ірина Гатун, це буде корисно для мене. Це досить цікаво, Я подумав, буде подивитися, що люди думають, на кого ти схожа, кого б могла Ой. зіграти. Ким ну, би. так ну, не, не стримуйте себе. Пишіть ото, що думаєте, то й пишіть. Бо я вже, я вже бачу ці коментарі. Приз цінний, тим паче, що ви самі щойно бачили, де він побував. Дякую тобі, що завітала. Це було я неймовірно. Що... Ти можеш звернутися до всього світу через інтернет на камеру. Будь ласка. А, людоньки, тримайте в собі добро, діліться ці добро, камкам кам, як камінтіруйте. Конвертуйте. О, ха, розумний. конвертуйте його і, і розмножуючи, роздавайте. Посміхайтеся, любіть один одного, бережіть себе, вірте в Збройні Сили України і не забувайте допомагати армії. Перейдімо до новин. Якби російсько-українська війна була Макдональдсом, то ці дні увійшли б в меню під назвою Дні турецької рішучості. А дулі просто нагло обманули. 8 липня. Українські командири з Азовсталі, які у вересні 22-го були екстрадовані в Туреччину, нарешті повернулися додому. Обманули дурачка на 4 кулачка. Взагалі-то на 5. точніше на 10 кулаків. А точніше на цілу купу кулаків, які чекають своїх командирів, і вірять, що їхній досвід допоможе у звільненні України. Нас просто ваділі за нас обманували. нас просто надули. Туреччина нарешті перестала бути дружньо ліберально політично куколдичною державою і, нарешті, обрала сторону світла в цій війні. Відчуття, ніби Ердоган, півтора роки накопичував слину для цього рішення на обличчя Путіна жаль, нас вечерідною раз обманули. Ба більше вже наступного дня після повернення українців додому було повідомлено про початок будівництва українського заводу з виробництва байрактарів. Кинули просто грубо кинули. Росіяни від таких новин, певно, затягнули ремені ще тужче і пішли далі скріпти свої сусіки. Проте є серед них і такі, які свої сусіки вже знюхали, і тепер ведуть телеграм-канали. Так, так, ви все правильно зрозуміли. Зараз йтиметься про Іллю Киву. Один з найбільших зрадоманів в історії України погодився, що росіян взули як лохів, та закликав бойкотувати цьогорічні поїздки на відпочинок в Туреччину, додавши, що хто туди таки поїде, любить, коли його іміють. Далі пост обривається, вірогідно, сам Ілля побіг купувати квитки. Адже сам Кива неодноразово хизувався своїм торсом в турецьких готелях. Ну, не, не в перший раз з нами відбувається. Цього тижня відбулася ще одна історична подія. В Україні вперше пересадили серце шестирічній дитині. Операція минула гладко, дівчинка почувається добре, відзвітував директор інституту серця Борис Тодуров. Історична ця подія не лише тому, що українці навчилися рятувати життя дітей ще й таким чином, а тому, що це свідчить про серйозний крок вперед української медицини, зокрема трансплантаційної. Адже після перемоги нам доведеться зробити 140 мільйонів операцій з трансплантації мозку. Єдине питання, хто ж стане донором мозку для росіян? Думаю, що на цю роль найкраще підійдуть найпримітивніші та одноклітинні тварини. Адже де ви бачили, щоб губка чи інфузорія туфелька купували собі квартиру в Саратові? Підійдуть навіть безхребетні. Хоча краще одноклітинні. Адже безхребетних там і так вистачає. Мусимо засмутити росіян, які планують уникнути депотінізації головного мозку. Ми вас виловимо усіх, де б ви не були. Адже якщо ми змогли пересадити серце шестирічній дівчинці, то вас ми точно усіх пересаджаємо. Тим паче сидіти, ви любите на шикарних російських лавках з паперу і коричневої фарби. Ми думали, що після зеків росіяни чекатимуть поповнення в армії вже аж новонародженими, адже отакі фото з російських полігонів змусили українську спільноту нервово здригнутися. Проте з нетрів ЛДНРщини вилізло супермега-опудало. Радимо вам прибрати від екранів уклоністів, звітунів та знавців точних розмірів бебі-боксів. Адже зараз покажемо інтерв'ю, після якого навіть поляки б знову дозволили аборти. Отребалося по ухо, Щоб забрали обальницю, щоб нітті служить в авгуї в Україні. А що? Нічого так вийшло. Як відомо, за день до смерті людина має цілком симетричне обличчя, а отже наш герой тепер житиме вічно. Хотіли забрати, я відкосив на дурочку. Та чуєш, ніхто собі ти так відкосив на дурочку, відрізавши собі вухо та порізавши горло. Лише уявіть, що йому доводилося собі відрізати, щоб, наприклад, не піти в школу чи в магазин за хлібом. Ну, звісно ж, мозок. В жодному разі не подумайте, що тут могло йтися про мозок. Пошматково, інакше як іще пояснити таке конче геніальне рішення, як відмовитися від служби в українській армії, та увага! А тепер хочу ваші служить кармі. Щас з'явиться російський паспорт. і пойду. Певен, що це лайно здасться в полон і співатиме червону калину аж бігом, як тільки опиниться в зоні бойових дій. Тим паче ми вже маємо відеореакції українських військових, які за 9 років напакували чимало таких екс-українців. Ну, це... Від зради до перемоги один телеграм-пост. А ще особистий приїзд, купа зустрічей та базування під час усіх можливих брифінгів. І ось саміт НАТО у Вільнюсі добіг кінця. В Сочі навіть машини позбиралися, щоб послухати довгоочікуване фінальне комікет. Україна отримала нову зброю, гарантії безпеки, скасування плану дій щодо членства в НАТО, терміни навчання пілотів Ф-16 та створення Ради Україна НАТО замість одноіменної комісії, яка час від часу збиралася з 1997 року. І найголовніше чітке розуміння, що Україна буде в НАТО після перемоги. У російських пропаганділ як наслідок таких рішень пляга відсвистіла останнє. Вони вже навіть не розуміють, хто що і про що каже. Натомість чудово знаходять компроміс щодо кінської їжі. Лосіді кушують авіос. Ну, це очевидно. Ну, мабуть, так. Да. И... Ну, да. При всьому великому уваженні, ну, давайте розуміти, що вороги дивляться з карандашом. Хорошо. Слухаті сказати, що у нас в страні настолько хрінової системи патіпу купу ні, ні, що у нас не Ні, Я не об этом говорю. А о Але варто зазначити, що серед сусідян є й такі, які зробили правильні висновки з саміту НАТО. Наприклад, воїна однодневка Сергій Кравченка, дружина якого відзвітувала про гордість за рішення чоловіка піти вбивати українців. І за видовищною іронією долі вже за кілька годин. Дописала коментар про його загибель у першому бою. Случилось найхше. Ну, хіба ж це так, Наталю. А якщо б він нікуди не пішов, далі жив з вами, ростив би внуків, продовжав колекціонувати ці обригані світера, оце було б найхудше. Обіцяємо на честь вашого чоловіка зробити ніхуя на наступному саміті НАТО в США. Нарешті ми достеменно знаємо, в якому конкретно проміжку часу застрягла країна терорист Болотяни видали топовий лайно-репортаж з бібліотеки в розбомбленій українській школі на тимчасово окупованій території. Ми продовжуємо знаходити все нові і нові учебники літератури сучасної. Тобто, сучасна література для росіян це історія русів, книга, яка починається з подій 15 століття. До речі, унітаз ви знайшли у 16 столітті, що лише підтверджує мою тезу щодо застряглості росіян у минулому. Націоналістичний уклон можна заметити націоналістичний уклон. Можна заметить по шкафу, який виразі щоб зробити дітям як краще. наприклад, атечественна війна Зараз час війни як такової нет в українській історії. А те, що там немає аттечественної війни, це ж логічно. Вам з 15-го століття до неї ще 500 років плести лапті. І на завершення рахітоїди полізли на святе, знайшовши реферат шестикласника про визначних українців. Ну і звичайні українські писателі, такі як Леся Українка, Іван Франко, Тарас Шевченка. Значить, слухай сюди жаба з фіолетовими нігтями на фронті. Українка Франко та Шевченко це знані у всьому світі класики, а їхні твори відображають біль душі та жагу до свободи, якої українці шукали впродовж усієї історії. А твоя отета с х... хтонь, туга і упадничіства, достоєвська Толстовська, простіше кажучи, півтори тисячі сторінок лайна, з якого половина чомусь французькою. Це суцільна графоманія, виділена задля того, щоб показати, що російська прислуга не має розуміти франкомовних поміщиків. мат, толстаєди. Може цю школу звільнили нещодавно, і саме тому вона така занедбана. Скаже вам досвідчений російський пропагандист. Спершу подякуйте йому за українську, потім запитайте самі у себе, чого це ви спілкуєтеся з російським пропагандистом. І лише потім покажіть йому відео, яке якнайкраще ілюструє гіперрозвиток вже дев'ять років окупованої макіївки. Ми утопаємо в фекаліях, люди не можуть відкрити окна, що воняє фекаліями, так. Ми просто дишимо фекаліями. Мешканці території на схід від України. Так звані більше ГОМО, ніж сапієнси, давно обрали шлях деградації, продемонструвавши таке рішення щоденними обстрілами цивільної інфраструктури ракетами та безпілотниками. А отже, настав час для нашої рубрики: скільки шкіл можна було побудувати за ті кошти, які Росія витратила на ракетні обстріли? За даними командування повітряних сил ЗСУ, лише за останній тиждень росіяни понад 50 разів обстрілювали українські міста ракетами Калібр, шахедами та дронами ланцет. Загальна вартість обстрілів минулого тижня склала понад 10 мільйонів доларів. 10 мільйонів доларів. На ці гроші можна, наприклад, надрукувати 20 мільйонів доларів. 10 мільйонів доларів це майже 400 мільйонів гривень. Скільки коштує придбати 4 мільйони кілограмів черешні, щоб нарешті нею наїстися. Або замовити 13 340 корпоративів Олега Винника у себе вдома. Ну або ж побудувати дві якісні сучасні лікарні. Хоча навіщо росіянам будувати лікарні, варто одразу вкладатися в кладовище. Бо лікарі ж теж в один день помруть. І де їх потім ховати? Лікарні. Отака видалась яжніч. Перепрошую, отакий видався тиждень. Підпишіться на канал та тисніть дзвоник, щоб не прогавити наступне відео. Поставте вподобайку та це відео своїм друзям. Підтримайте українську армію та діяльність нашого благодійного фонду за посиланням в описі відео або за цим QR-кодом. Це усі не єдині новини на сьогодні. Мене звуть Андрій Євстігнєєв. Слава Україні! Слава ЗСУ!